Так склалося, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році наш сільський голова, він почав пропрацьовувати те, щоб відкрити місцеву пожежну охорону. Відкрили ми цю місцеву пожежну охорону, і я почав у ній працювати. Зараз в такий час, як е, з повномасштабною війною і з період, літній період, тобто багато пожеж е, виникає, то виїжджаємо. Якщо за період, як раніше до, до війни, ми виїжджали там за, за два місяці, у нас було виїздів там два-три, то на даний час за два останніх місяці у нас було, якщо я не помиляюся, дванадцять-чотирнадцять виїздів. Всі ставляться добре, як не як, але в нас найближча станція пожежної частини це знаходиться в місті Берислав. Як не як до нашого населеного пункту це десь двадцять п'ять кілометрів. То якщо щось і трапляється в, на нашій, в нашій громаді, то безпосередньо ми виїжджаємо, тому, тому що це і ближче, і такий час швидше проходить ліквідація пожежі. Найбільше таке ускладнення, яке зараз із цими замінуваннями. Ніде не, не, не заїдеш, не під'їдеш, тобто це набагато усложняє нам е, ліквідацію пожежі. Зараз набагато тяжче працювати, ніж до повномасштабної війни. Діти так пишаються тим, що я працюю безпосередньо у місцевій пожежній охороні Новорайської сільської ради.